Христос воскрес, милі у Христі! Вітаю вас у Христовому мирі, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 17 травня 2015 року. Неділя сліпородженого. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю святу мученицю Пелагію. Свята Пелагія була поганською дівчиною надзвичайної вроди. Невдовзі вона прийняла святе хрещення. Її мати, довідавшись про це, привела доньку до імператора Діоклетіана, щоб він її покарав. Імператор, захопившись красою Пелагії, забажав взяти її собі за жінку, проте дівчина-красуня не захотіла стати його дружиною. Тоді він розлютився і наказав Пелагії поклонитися поганським божкам, але побожна дівчина не відреклася святої віри. Тоді Діоклетіан наказав кинути її до розпеченого мідного бика, в якому вона й загинула, прославивши Бога мученицькою смертю. Тіло Пелагії погани вкинули на вулицю, яке стеріг лев аж до приходу єпископа. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від святого Євангелиста Івана з 9 глави, з 1 по 38 стишок, де є такі слова. Перевходивши, побачив Ісус чоловіка з роду сліпого. Запитали його, отже, учні його: «Учителю, хто згрішив, він чи батьки його, що сліпим він уродився?» Ані він не згрішив, ані батьки його, відказав Ісус. Але щоб ділам Божим виявитися на ньому, поки дня маємо виконувати діла того, хто послав мене. Бо ніч надходить, за якої ніхто не зможе діяти. І поки я у світі, я світло світу. Сказавши те, сплюнув на землю, споготовив слиною глей і помастив глеєм очі сліпому. До нього ж сказав: «Іди, вмийся в купелі Силоамській», що в перекладі означає «зісланій». Отож подався той, умився і повернувся зрячим. Сусіди ж і ті, що бачили його раніше сліпим, заговорили: чи то ж не той, який ото все сидів, жебрачив? Одні казали, то він, інші ні, лиш подібний до нього. Він же каже: це я. Тож питались його, як воно так, що прозріли твої очі? А він, чоловік, що Ісусом звуть його, споготовив глей, очі мені помастив та й мовив: піди до Силоаму, вмийся. Я пішов, умився і прозрів. Вони його тоді питають, де він? Не знаю, каже той. Тож ведуть того, хто сліпий був, до фарисеїв. Було ж у суботу, коли то Ісус споготовив глею і відкрив йому очі. То й фарисеї спитали його, як він прозрів. А він їм: глею поклав мені на очі, я вмився, й ось бачу. Деякі з фарисеїв твердили: не від Бога цей чоловік, бо суботи не дотримує. Інші мовили: чи можеш, грішний чоловік, отакі чудеса чинити? Отож суперечка була серед них. І знову сліпому кажуть: а ти що про нього кажеш, про те, що очі тобі відкрив?
Одрікає, пророк він. Проте юдеї щодо нього не вірили, що був він сліпий і прозрів, аж поки не закликали батьків отого прозрілого. Спитали їх, чи то ваш син, про котрого кажете, що сліпим він уродився? А тепер як же він бачить? Батьки його і відказали, мовивши: знаємо, що то наш син, і що сліпим він був уродився. А як він тепер бачить, не знаємо, і хто відкрив йому очі, не відаємо. Спитайте самого, він дорослий, сам про себе скаже. Так батьки його казали, бо юдеїв страхалися. Юдеї бо вже були домовилися, щоб виключити кожного з синагоги, хто Христом його визнаватиме. Тимто батьки його й казали, дорослий він, самого спитайте. Отож удруге закликали чоловіка, що сліпим був, та й кажуть йому: Богові славу воздай. Ми знаємо, що той чоловік грішник. Чи грішник він, озвався він, я не знаю. Знаю одне, був я сліпим, а тепер бачу. Вони ж йому на те знов. Що він таке тобі сподіяв? Як він очі тобі відкрив? Той їм відказує: я вже вам оповів, та ви не слухали. Навіщо іще чути хочете? Чи, може, і ви його учнями бажаєте стати? Ті з лайкою накинулися на нього і сказали: ти його учень, ми Мойсеєві учні, ми знаємо, до Мойсея промовляв Бог, а цього не знаємо, звідкіля він. У відповідь чоловік сказав їм: ось воно, власне, і дивно, що ви не знаєте, звідкіля він, а він мені очі відкрив. Ми знаємо, що Бог не вислухує грішників. Коли ж хтось побожний і його волю чинить, ось того він вислухує. Нечувано одвіку, щоб хто-небудь відкрив очі сліповродженому. Був би він не від Бога, нічого не спроможен би був зробити. Озвались і сказали йому: ти весь у гріхах уродився, а нас навчаєш. І прогнали його геть. Довідався Ісус, що вони геть його прогнали, отож, зустрівши його, промовив до нього: віруєш у чоловічого сина? А той: а хто він, Господи, щоб я вірував у нього? Ісус же йому: ти бачив його, він той, хто говорить з тобою. Тоді той і сказав: вірую, Господи, і поклонився йому. Сліпороджений прозрів завдяки двом невід'ємним складовим. По-перше, це дія Христа через помазання його очей глеєм та послух сліпородженого через умиття в Силоамській купелі. Диво зцілення сліпого зроду містить не менш дивний спосіб, як це відбулося. Складова глею не була настільки важливою, наскільки важливим був послух. Сліпий по дорозі до купелі був ще й кумедний, але не зупинився.
Тож є нам чого повчитися, особливо зараз, коли до нас приходять платіжки комунальних послуг з необґрунтованими боргами. Можливо, ми будемо виглядати кумедно, але хто сказав, що маємо бути сліпими, якщо Бог дарував нам зір, свободу та розум?
Гарний політик здатний примусити людей повірити в нього. Великий політик здатний примусити людей повірити в себе самих. Ендрю Маккензі.
Благословення Господнє на вас з Його благодаттю та чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас і навіки вічні. Христос воскрес, воістину воскрес!